Нові правила прописки. Відтепер здійснювати реєстрацію місця проживання будуть виконавчі органи місцевих громад. Раніше цим займалися тільки місцеві підрозділи Держміграційної служби. За моєю спиною один з п'яти центрів, створених саме для міста Дніпропетровськ. Загалом в області діятимуть 332 центри. І з понеділка вони вже почнуть свою роботу.
Площадь Шевченко, 7, это Жовтневый и Кировский район, в здании исполкома Жовтневого района. Второй отдел Бабушкинский, находится по улице Карла Либкнехта, 70. Третий, Самарский район, улица 20-летия Победы, 51. Ленинский, по улице Аверина, 57.
Такі зміни через новий пакет документів у реформі про декомунізацію. Наразі у Дніпропетровській міськраді вже створений новий департамент, котрий буде займатися пропискою. Виключення складуть відновлення втрачених документів та оформлення першого паспорта громадянина України. Цим і далі буде займатися Держміграційна служба.
У разі, якщо громадяни вперше будуть отримувати паспорт громадянина України, це 16-річні громадяни, ми зможемо їх першу реєстрацію, ну, здійснювати першу реєстрацію, у разі, коли вони до нас будуть звертатись. Також, якщо громадяни втратять паспорт, також ми зможемо їх реєструвати.
У міграційній службі додали, що загальна процедура і перелік документів, необхідних для реєстрації, істотно не змінилися.
Неделю назад мы полностью миграционной службы при их поддержке забрали картотеку всю. Сейчас она размещается, на следующей неделе уже начнется полноценный прием и регистрация физических лиц.
За словами представника міськради, такі зміни мають позитивний характер для міста, адже тепер усі прибутки від реєстрації будуть надходити у міський бюджет. Еліна Мирка, Роман Кравцов, Бліцфакт.